Люди, подивіться, ось о, як я живу. Бо я виложав відео, і мені люди пишуть, е, сміються з мене, ти так живеш. Ну то у селах, наприклад, <clears throat> воно диви, туалет. Е, у селах, наприклад, люди так і живуть. Ну, чого ти пишеш, що люди так не живуть? От пр- приїдь, подивися, ось о, як живуть сусіди, подивися. І то я живу не в селі, а в городі. Приїдь, подивися в села, там взагалі кроваті желізні. Ну я не знаю, ви якісь городські, чи з Києва, ну чи з куда, я не знаю. І оце люди мене постійно обсирають, ти так живеш. Ну, а ви що, мільйонери всі чи що? Ну я не пойму, чого ви смієтеся, якщо хтось, якщо ви лучше живете, а я хуже, то чого ви смієтеся, ну, що я оце так живу? Ну, я взагалі не розумію оцього. Там ще з рашки пишуть, типа. От дивіться, зато в мене є iPhone дванадцять Pro Max. І там ще з рашки пишуть, що типа там щось ви кажете за болота, щось таке. Ну, коротше, люди е, оце мене обсирають, і студа обсирають. Я не знаю тільки, чого вони обсирають. Може, люди такі. І оце і в нас обсирають. Коротше, мене оце скрізь обсирають. З усіх сторон мене люди обсирають. Оце тут ще не топилося. Ну, вместо того написати, наприклад, дай свою карту, щоб е, тобі скинуть гроші, помогти, да? Це я тут сплю. То ви пишете коментарі. Ну, а толку ви пишете ті коментарі, що грязно, якщо я сам бачу, що грязно. Ну, на що ви це пишете? У вас що, розуму немає чи що? Лучше напишіть, напиши, ск- давай свою карту, я тобі скину гроші. Та й все. А то ви пишете, продай айфона. Ну, ви що, ну, ненормальні или що? Якщо я на нього буду знімати, наприклад, і, і потім поставлю карту, і люди, наприклад, будуть мені скидувати гроші. Ну для чого, типа, продавати? Ну, продати можна все, та що тоді? Кредит брати чи що? Щоб купляти нового айфона. Ось у мене ще є сьомий айфон. Бачите, робочий, тільки тріснутий цей у мене. І цей, люди, якщо що, то підписуйтеся, бо я відео знімаю, а ви щось там мало дивитесь і мало підписуєтесь.